Чуєте, пустіть його.
Е.
Вова, руку за спину заводимо.
Слухай, а що ти мене з кармана витягнув, блін?
Останнє повторюю. Руку за спину заводимо.
А що ти мене з кармана витягнув, блін?
Якого кармана викидав?
З мого
У нас все
Я
кармана що ти
записано.
зробив зауваження не курити в під'їзді.
витягнув, блін?
Не надо тримати прохладно, що не надо.
А ти з мого кармана що ти витягнув, блін?
Шановний, відійдіть в сторону. Відійдіть в сторону, я вам кажу.
Ми взагалі йшли, ми теж газом тим пшикнули сюди.
Ти не маєш права мене
Може, не хочете що?
Все, давай так.
Ви не маєте права біля мене руками розмахувати.
Наліво газом пшикнули.
Слухай.
розмахувати.
Не дюгай мене ногою, Вова.
Газом мы имеем право пшикать.
Шановний, шановний.
Жарко чи що?
Що?
Что на каждого? Вы не хотели,
Якщо він курив, то ви
Тихо.
вы не хотели припинити правопорушення.
Все, заспокоїлися.
Мы вам объяснили, вы начали на нас кидаться.
Кому ви об'ясняли?
Тихо.
Вона чуєш, погуляти.
Нахуй. Заебали нахуй.
Ну тут.
Я прошу. Я заходжу. Так ну ти візьми, хай дивиться, встане, що вона Що це діти?
Руки за спину.
Що ти скільки про себе був? Болі баба на одного пацана,
Руки за спину, кажу.
Та зараз.
успокойтеся, ви живодьори якісь були.
Та пиздец,
Ругайся.
Та я кажу, вдінешся, чуєш?
Пішли. Все.
Я кажу, вдінешся.
чуєш, а що, боси буду йти чи що?
А що ви битися будете?
Та я боси буду, дивися, я бля, даже...
Перекинь рюкзак мій.
Я даже не, не взутий, блін. Я промерзну зараз.
Хотите, чтобы он поехал обу... раз обутый, то принесите сюда.
Забери рюкзак мій ззаді. Давай присідай.